Що, е, ситуація така, що вам на сьогоднішній день в першу чергу? Я ж так розумію, сто п'ятдесят тисяч, ніхто ж вам зараз не виділить двісті п'ятдесят тисяч, да?
И туда, и туда.
Нет, я прошу только семьдесят, я прошу только семьдесят на
Справа в тому, що приписи на сімдесят теж.
Плюс сто п'ятдесят.
лестницу. Да.
двісті двадцять.
двісті двадцять.
Я обещаю, я про- просить не буду годами долго.
Два приписи в нас вже є.
Ну, <sighs> да, ситуация же такая сейчас в бюджете, что на зарплату не хватает.
двадцять шість мільйонів у нас там не хватає.
Как Да, там ситуация очень сложная.
Тому...
Просто были определенные обещания по поводу лестничной клетки.
І ось дивіться, вісімсот...
А что вам, подождите, а что вам выделяли, вот м, нету у вас э, в том году, э, сколько вы получали с бюджета на...
Чего?
Ну, в тому, в тому году в них не було,
В тому году якраз нічого не було. То що
А по о том?
а табличка у нас є, а поза том були виділення.
Раньше позатом було.
В них були виділення, там, ну це було дев'ятий рік,
Актовый зал.
це
Да, да.
е, актова зала
актовий зал, да, да.
Просто до актового зала.
виділялася і криша крилася.
Але школі більше п'ятдесяти років дійсно, що там і сходинкові клітини, два приписи, але нас чекає і третій припис.
Уважаемые,
Любов Максимовна, ну треба дивитися реально на речі. двісті двадцять тисяч на одну школу точно ніхто не дасть.
А, ну, ми реально, реально.
Тут хоч би сто п'ятдесят тисяч вам оці вибили.
единственный, единственный вопрос, конечно, щекотливый получается.
Ну, а там хай валиться. Два приписи.
Честно говоря, если бы не вот это дело, была определенная договоренность в определенных кругах, что семьдесят тысяч поддержит.
Уже, да.
Мне теперь, конечно, не очень удобно перед теми спонсорами, которые как бы сорок тысяч, ну, вкладывают в это дело.
Ну, давайте, е, Олег Федорович, наприклад, сходимо на планову бюджетну комісію, ну, наприклад, да?
Угу, угу.
Е, і подивимося по ситуації, да?
Да.
Давайте, ми не проти. Підтримаємо звернення.
Ми підтримуємо,
Да,
А треба
Угу.
підтримую.
нам завжди
звернення
Угу.
підтримуємо.
депутата сімдесят тисяч.
Бо ось, дивіться, лежить управління освіти вісімсот десять тисяч на підготовку до нового навчального року.
Все звернення.
То двісті двадцять точно на одну школу ніхто не дасть.
Я понимаю.
Тут хоч би сто п'ятдесят відстоять.
А це є сколько денег?
Любов Максимівна.
Віра Івановна, я все розумію те саме. Ну, із цими, коли на голову падають, ну, обіцяли.
Ага.
В цьому році обіцяли, що е, з бюджету розвитку все.
Любов Максимівна, я не проти особисто. Я согласна з Олегом Федоровичем піти на
Працюйте, да, працюйте з
Ну, я
планову бюджетну,
бюджетною
Понимаете,
розумію все.
комісією.
понимаете?
Я розумію, просто давайте.
э, да- давайте, давайте так, я один момент только скажу.
двести семьдесят тысяч.
Речь идет о том, что, смотрите, по поводу лестничной клетки, да?
Підождіть, кворума не буде, у мене питання зараз.
Значит, откровенно говоря, если бы определенные люди, которые, скажем так, могут решать вопросы здесь, да, э, не было бы предварительно договоренности о том, что, Олег Федорович, давайте так, мы семьдесят, а вы
Вам куда? Та мені в школу малого заберуть. Во сколько? Без пятнадцати. Я вчора пізно десятого, і сьогодні.
А ну дайте,
сорок,
Угу.
Віра Івановна, дайте я гляну.
э, то я бы сорок тысяч не получается так, мы вкладываем это сорок тысяч, а эффекта от этого вообще никакого, мне разорвут родители.
Угу.
На части.
Ну, понятно.
Не, ну это вы, это же мы, мы же выделяем.
Сказать, сказать, сказать Олег Федорович надурил. Ну, Вера Ивановна должна понять, о чем я
Вы же поймите, что мы же деньги не выделяем.
Що воно там є
говорю.
Правильно?
Да?
дозвіл?
Плановая бюджетная комиссия, надо там работать.
Это не пять тысяч и не десять.
Та естественно.
Разорвут на части просто.
Депутати робили висновок.
За сорок тысяч.
Де це?
То промивка, опресовка, то ж на всі школи, Люба Максимівна.
Не разорвут.
Ні, я поняла.
Мгм.
Ну,
А что там за сорок
Ну,
мене де,
тысяч нельзя
у вас зараз...
дещо ці- то цікаве, я тоді вам скажу.
отгородить вот эту лестничную клетку? Что там, там ступени надо это, или только
Тут і за деревом є в мене питання.
Там была замена всех окон,
стены? Или только стены?
Просрочення гараж, це ясно, опалення ясно, все.
рекреационных дверей, всех с первого по четвертый этаж.
И вот эти работы. Мы берем, мы взяли на себя все окна, все операционные двери, там большие, там это сорок где-то тысяч получается.
Двері, да. Там десь тисяч триста, якщо дійсно це б треба було.
И если по уму. Но, но в принципе за
Да, ну,
Ну, Василь, давайте дальше.
семьдесят достаточно косметически сделать.
Потому что кворума не буде, то Ольга
Хорошо, Олег
я,
Васильівна рішить.
Федорович, давайте у нас Ольга Васильівна, секунду.
я ж не проти, я ж
Нічого, я мовчу.
Бо ви ж повинні ще проголосувати.
все.
Но это все нельзя обманывать родителей.
Е, Алла Володимирівна, заходьте, пожалуйста.
Нельзя.
Олег Федорович,
Все, Олег
Потому что мы, мы
запишіть.
Федорович, да.
живем за счет них.
Олег Федорович, все, да.
Ми підтримуємо.
Значить,
Хто за?
Підтримуємо.
підтримуємо, будь ласка.
Хто за?
Угу.
Голосуйте.
Йдемо, е, Олег
Дальше.
Все, все.
Федорович, спасибо.
Хорошо.
Ми вас е, виясняйте, коли планово-бюджетна, ми тоді з вами підемо на планово-бюджетну.
Нам надо почекати. Я виясню, тоді скажу, я перезвоню.
Хорошо. Всего хорошего. До свидания.
Угу. Алла Володимирівна, сідайте, будь ласка. Значить, у нас є звернення.
Вы остаетесь?
Да, да, да.
До свидания.
А, а, до побачення. У нас є звернення управління освіти, начальника управління освіти. А, в зв'язку з підготовкою закладів до нового навчального року а, просить виділити кошти на вирубку гостроаварійних дерев, лабораторну перевірку опору контурів заземлення приміщень, промивку системи опалення, просочення горищ вогнегасним розчином по закладах підвідомчих управління освіти і науки в сумі вісімсот десять тисяч гривень. Алла Володимирівна нам скаже, що ця цифра досить приблизна, бо треба мільйон вісімсот.
Е, да, да, да. Це ми по самим скромним підрахункам.
Розкажіть нам, пожалуйста. Угу.
Е, тобто у нас є така інформація зібрана на дві тисячі дванадцятий рік. Е, Це, скажімо так, ну, орієнтувалися ми на дві тисячі дванадцятий рік, є дані вже за дві тисячі тринадцятий, тобто коли поступлять кошти, ми вже конкретно по потребі кожному закладу.
Угу.
Ну, допустим, деякі, от у мене собрано так на чорновичку, є по просоченню горищ. Е, Це
У нас там дев'ятнадцять, по-моєму, чи стільки закладів в общей сложности, що просочили.
Е, да, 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 закладів.
дев'ятнадцять, по-моєму, закладів. Без цього нам не відкриють.
На чотириста двадцять чотири тисячі. Ну, ми просимо хоча б чотириста десять, тобто якось вже будемо виходити з цієї ситуації.
Угу. Угу.
І проблеми можуть виникнути в тому, коли буде е, прийомка школ, е, ну, до нового навчального року, тоді можуть проблеми бути з пожарниками.
<clears throat> Ну, вони не, не можуть бути, вони будуть.
Тобто це вони будуть, ну, викручувалися в минулому році, всі ці кошти, це інформація на дві тисячі дванадцятий рік набрата, тобто не дали нам, не було фінансування зовсім.
<laughs> Тому... Тобто директори писали гарантійні листи, в яких писали, що гарантуємо пожежну безпеку, дотримання пожежної безпеки.
То, то есть я надеюсь, что в этом году будет примерно так же, так?
Да, буде примерно так же.
Хоть мы и підтримаємо, будет точно так же.
Угу.
Ну, хотілося б, хотілося б, тому що
Грошей немає, тому це тому.
Ну, це так само і по всіх навчальних закладах буде окремо, да?
Пожарники сами будут вести уроки.
Як і восьму школу не виділили комп'ютерів.
Ні, комп'ютери будемо старатися е, в цьому році все-таки закрити, Ольга Васильівна. Ви що? Невиконання програми йтиме у учнів других класів, тому що це, тому що ж вони починають інформатику вивчати, тому е, там буде йти невиконання програми. Це е, державою делеговані повноваження, які повинні виконуватися.
Конечно. Дай Бог, звісно.
Тому, а, а, а коли підготовка до нового навчального року, то чому треба просити промивка системи опалення? Понятно, що батьки зараз будуть е, говорити, що це не їхні, е, що це повноваження, що ми комунальні заклади, і їх потрібно утримувати за рахунок чого?
Ирина, вообще хоть раз промывали? По-честному.
Промивали в минулому році. Ні, по-чесному промиваємо е, кожний рік, але ж за рахунок батьківських коштів.
И что, помогает?
Ну, а як, помагає. Є ж такі системи опалення.
А яким він помогает?
Ну, не знаю, по старих я не, не готова казати, що там по п'ятдесят років, а яким чином. Ну, а от, наприклад, у нас у нас то школа двадцять років, у нас обі- обов'язково промиваємо. А як?
А вы попробуйте через год и посмотрите, сколько вы платите.
Так ми, е, раніше ми робили все раз на два рі- роки, а потім помінялися умови ж у техна, ну, в, тех, в технічному нагляді помінялись умови, поэтому зараз це вимога раз на рік робити.
Ну,
А якщо ти не робиш промивку опресовку і зараз буде які-небудь проблеми в осінньо-зимовий період, хто за це буде нести відповідальність?
які вони цікаві. Які вони цікаві.
Звісно, керівник. Не зробив і не зробив.
Ну і ладно.
А як не ладно?
А як ти будеш нести відповідальність?
Так. Я за все несу відповідальність. Тому це велика, це проблема, ну, как би велика.
Це ж все одно несеш.
Контури заземлення. От в середньому, дивіться, якщо велика школа, це десь п'ять з половиною тисяч треба на промивку с- системи опалення.
Ну, я понимаю.
А якщо контури заземлення, там тисяча двісті десь приблизно.
А скільки там приблизно тисяч на виділення аварійних дерев?
На виробку,
сто тисяч в общей сложности.
Що ви, да, да, вирубка.
виробка, да, сто тисяч ми ставили. Ну і
Ну, после сегодняшнего буревия, наверное, правильно. Надо все это делать.
а з- е, ми, м, прохання у нас на сто тисяч, а от у нас є потреба зібрана на двісті вісімдесят дев'ять тисяч.
Столько поваляло деревьев.
Ну, я особисто за депутатські кошти двадцять одне дерево спиляла в тому році в школі, тому що тополі були аварійні і надіятися на освіту не було в мене такого.
Та що, я сьогодні йшла... Так в минулому ж році нам не виділили, Любов Максимівна.
А?
Позаминулому виділяли на
А в минулому
Виділяли.
спилення, а в, в минулому не
році не, не
Я,
виділяли.
виділялися зовсім.
я знаю, що да.
Ну, у нас депутатских было двадцать
Ну, от я з
Хіба тут
один.
Ну, да.
є?
депутатських коштів дійсно м, було таке
Є. У нас на Роменской вообще там страшно, что делается.
Я б я вже
страшне.
Алла Володимирівна, ну давайте так, ми, я думаю, що ми підтримуємо це звернення, правда ж?
поспилювалася.
Летает же ж
Але ми тоді підемо на планову бюджетну комісію, щоб це, щоб вони нам візьмемо Антоніну Миколаївну, Сергія Михайловича, е,
Так то верба.
Да.
щоб вони нас підтримали. Я розумію, що, може, ж вісімсот десять ніхто й не дасть, ну, хоч би е, якусь частину дали.
Просто є такі проблеми, що директора е, знаходять кошти, ну ви ж самі знаєте, а є таке, що вони просто не можуть, е, от, допустим, ен ве ка сорок один, у них там бойлер поламався, і, тобто там такі кошти, що
Та понятно.
А де це, а де це, вибачте, де знаходиться на К сорок один?
вони просто е, Лермонтова, там той район. Тобто вони просять хоча б не все, ну хоча б щось допомогти, нам якісь би кошти, щоб, ну, допомогти, скажімо так.
Мгм, мгм.
Не все ви- виділити. Таке прохання.
Добре, значить, давайте так, інформацію е, підтримати, е, направити на планову бюджетну, і тоді, е, коли у них буде планова бюджетна, Юрія Володимирівна, ви нам скажіть, щоб ми тоді е, до них вийшли із цим, бо це проблематично і, як би так, е, актуально. Все тоді, Алла Володимирівна, спасибо.
По другому питанню все.
По другому питанню, е, в нас є звернення Палацу
Що ж я не вспію побігти.
Ні, ну, звісно, він буде там гулять, десь бігати.
дітей та юнацтва. Шановні, да, друге питання, це ж ви мали?
Оце. Від Маковецького,
Да.
Да, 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 да,
да?
Да, від Маковецького звернення про те, що у них е, в дев'яносто третьому році розпочато будівництво великої спортивної зали на п'ятсот п'ятдесят посадочних, ой, великої, це я про свою спортивну залу вже не говорю, великої актової зали на п'ятсот п'ятдесят посадочних місць.
да. Ні, актова, актова зала.
Ну, всі ви знаєте, палац дітей, і отам стоїть довгобуд, да?
Як я буду тут, люди там вербу.
Да.
Тому це, тому е, вона законсервована зараз на рівні кам'яної кладки і ведення комунікацій.
Угу.
Ну, і він так, як він просить з проханням вирішити питання про внесення до міського бюджетів коштів на добудову великої зали.
Та я вже
Ну, по ідеї, він це зробив зараз, ну, вже не, не, не в, Хід уходящому паровозу. Чому? Тому що треба спочатку проєктно-кошторисну документацію, а далі вже виділення грошей. Тому ми зараз йому дамо відповідь, що звернення розглянуте, а, а, да, що на наступний рік звернутися в
Запропонувати на наступний рік.
Я вчора прийшла Людмила.
управління капітального будівництва, а, що закласти на дві тисячі чотирнадцятий рік а, кошти на проєктно-кошторисну документацію, а потім уже на виділення е, коштів.
А за цього топтати вчора вже вчора прийшла, як я забрала. Гуляв.
Да.
Віра Івановна, можна ще додати?
Давай.
Будь ласка.
Там проблема така, що ця велика актова зала, вона опалюється. Вона опалюється, о, загальна система. І коли приходить КРУ, от була перевірка в цьому році, фін, фінвідділ наш провіряв, то за е, результатами проведеного аналізу за дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий перший квар- квартал дві тисячі тринадцятого року неефективне використання бюджетних коштів на опалення сто тисяч, сто шість тисяч.
Да.
Тобто воно опалюється. І є акт, е, е, лист е, товариства Б К П «Архбудпроект» в дві тисячі десятому році. Вони це, е, його не можна відрізати.
Ну, правильно.
Тобто, якщо, якщо його відріжуть, то несуща стіна, яка між цією актовою залою і між палацом дітей, вона просто буде рушитися. Тобто з ним треба щось робити. Чого вони так? Їм не то, що потреба в цій актовій залі, а їм щось з ним треба зробити, ну, скажімо так. Або добудувати, або тому що б'ють за неефективне використання. Кожен рік це до ста тисяч у нас, виходить, на опалення йде.
А вот это вот это вот такое, такое большое,
Да,
Да, со
красивое.
да, да.
сторони фонтана.
И что там, сколько квадратов?
Е, Там на чотириста сімдесят е, місць була велика актова зала.
Ну, написано пятьсот, это самое,
п'ятсот п'ятдесят.
Ну, ем, казали чотириста сімдесят, ну, може, п'ятсот п'ятдесят.
пятьсот пятьдесят посадочных мест.
Ну, в квадраті, от дивіться, якщо на двісті, е, е,
А кроме этой залы там ничего вот в этой штуке нема?
Нема нічого. Тобто воно вже там всередині
то актова зала.
Ну,
навіть дерева поросли, він казав.
Я не покажу.
Ми розмовляли з Сергієм
Ну, ми її,
То есть там этажности
Володимировичем.
да, голос ми її врахуємо.
нету, оно все такое.
да.
Ні, кладка, кладка і оце така.
Ми голос врахуємо її.
Ми врахуємо, хорошо, хорошо.
Ну да, я побіг.
Мгм.
Голос врахуємо її.
Я, я за все за.
Так не можна казати, вас на камеру знімають. Ольга Васильівна. Даже юристи голоси не передають.
Выключите камеру.
Ми зрозуміли, давайте тоді так, ми напишемо йому конкретну рекомендацію.
А нельзя его продать кому-нибудь?
А кому воно нужно? Ви купите?
Я нет. Давай продадим.
Та припиніть. Не будемо розбазарювати майно комунальне.
Ну, продадим его кому надо. Денег заработаем.
А якщо його, воно сказано, не дуже потрібно, але що то треба з ним робити?
Ні. Там по, по уму, е,
Ну, так нельзя казати, що воно не дуже потрібно.
Воно
по уму,
Воно потрібно.
потрібне, да, просто для цього великі кошти потрібні.
дивіться, палац дітей та юнацтва десь близько трьох тисяч дітей е, обслуговує по, ну, по творчим здібностям.
Да.
Да? І в них там існує два маленьких зала, е, два зала маленьких, де вони обходяться за рахунок цих двох маленьких зал.
М.
По уму, ну такому, палац єдиний у місті. Да? По уму палацу потрібна актова зала.
Да.
Чому? Тому що це ж е, якби обличчя міста, це палац дітей та юнацтва міста.
Да, звичайно.
Тому по уму його треба добудовувати, Юрій Вальдемарович, кому його продавати?
Что такое пятьсот пятьдесят? Это как в театре Щепкина, ага.
Да, приблизно це як Д К Фрунзе, чотириста унизу у, у, по- в, этому, в фоє, е,
Ще не більше.
Да.
Да.
чотириста сімдесят у Д К Фрунзе, чотириста сімдесят місць.
Оце Д К, да, в Д К, да.
От.
Огромный зал.
Ну тільки там воно так спроєктовано по колу, по-моєму, я колись там була,
Да.
Да, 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 як е, в Одесі тут в театрі.
дивилася. По колу отак спроєктовано, як ото Колізей.
А, вот так?
Да, да, да,
Ну да, круглий.
Ну, круглий.
да, круто.
Давай этим самым и, и восточным единоборствам отдадим. Они все осваивают, сделают там ринг.
Ну, для початку треба
Так, не смішно, Юрій.
И хай они проводят, и хай они проводят соревнования раз в год,
дванадцять мільйонів, для початку, по самим скромним підрахункам.
А що ми в бюджет, этот, в державному бюджеті не можемо попросити?
остальное время дети.
Ну, можемо, але для цього ж треба проєктно-кошторисну документацію.
Якось. Так правильно, так ну, о чем мы тогда разговариваем сейчас?
Ну, в общем-то,
Можливо, да.
Це треба,
надо,
Надо, да.
е, ми пишемо, що, а потім будемо звернення.
на, надо,
Це ж була державна програма будівництва, я так розумію. Далі воно було законсервовано в зв'язку з тим, що там гроші, це як раніше ж.
надо как-то выводить эту ситуацию эту.
Раніше школи і палаци строїлися за рахунок державного ж бюджету, а потім передано було в міський. А тоді, звичайно, припинилося. Тому е, ми зрозуміли е, і про, ну, про, проголосували. Ольга Васильівна
Или этому
Да.
пішла, вже проголосувала.
банковской академии отдать.
Спасибо, Алла Володимирівна.
С условием совместного использования.
Підемо тоді на планову бюджетну з вами.
Ну, хоть бы
Так
Хорошо, і начальника
сделали, а так вопросов.
нельзя делать совместное использование, потому что банковская академия совместного у
запросимо. До побачення.
До побачення.
них нема потом.
Потом нету, да?
Так.
Нет, вот мы сейчас совместно мы строили э, манеж.
А, да-да-да.
А на сегодняшний момент, вот, допустим, я провожу мероприятие, прихожу в банковскую академию и прошу, дайте, обходится зал
За деньги.
Ну, а что,
приблизительно двенадцать тысяч
П'ять тисяч, так.
написала.
гривен в день.
Шановні, а що нам тоді казали, що є, тепер
Ну, это если строить,
Помните,
немає?
э, тогда
и тогда
Помню.
за деньги, наверное, ж банковские все строилось.
мы, вы хотели спроситься с депутатских, а
Угу.
А
А так хотя бы...
депутатское собрание говорит, давайте
земля чья?
Не, ну я понимаю. Ну так бы хотя бы баш на баш, там, допустим, двадцать пять процентов города это самое, ну хотя бы двадцать пять процентов времени четко, так сказать, знаешь, у нас никто за деньги никуда не будет требовать.
обратимся. Минаев типа погоджено, но на волонтерца, волонтерца говорит, нет. А вот это проводим депутатских скиньте сейчас.
Ну, это мы с вами ж не пропишем тут.
Шановні, е, і ще одне, е, ще одне у нас питання, Юрій Володимирович.
Все можно прописать, если подумать. Да, ну.
Пам'ятаєте, ми просили, да, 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 ще два.
На ще два. Я вам ще звернення просто.
У нас е, п'ять тисяч ми просили на допомогу у виданні книги «Планида» Несторенко такому. Пам'ятаєте письменнику?
Да.
Мгм, да.
Далі написала звернення на Мінаєва. Мінаєв під, підтримав, але ось відповідь від волонтерця про те, що станом на перше нуль четверте до цільового фонду надійшло благодійних внесків всього на чотирнадцять тисяч гривень, які вже були використані на заплановані заходи. Враховуючи ви- вище викладене, для забезпечення е, вищевказаного заходу виділити кошти з цільового фонду Сумської міської ради у поточному році немає можливості. Ми з вами тоді говорили, що можливо давайте по тисячі гривень е, скинемося, а, чи по стільки там хто стільки може з депутатських на цю планиду.
Мгм. Ну, если нам дадут по книжке хотя бы.
Ну, я теж.
Я ее не читал.
Я, ну, у мене вже немає як мажоритарників. П'ять чоловік на окрузі, і всі відправляють до Ніканорової. І, н- н- на ті мене роздеруть. Я всі роздала, нема нічого.
Не, у мене ще
Я, я
Нічого,
є.
пропоную, якщо кожен депутат, не наша комісія профільна, а кожен депутат, якщо там треба п'ять тисяч, да, у нас скільки депутатів?
у мене немає.
По фракції можете.
То з, з, по, да, на фракції, де
То это каждой фракции по
Це на
скажем,
тысяче.
фракції, да.
Мгм.
Можливо,
да, да, да.
Фронт змін, фронт змін, коммунисты по тысяче.
на фракції, да, оце.
И потом мы
М- м- Може, правда, це взять по
Рідне місто. Ні, кожна по фракції тисячі
рідне місто.
фракції, да, скидати.
знайти можна. Потому что комиссии мы таких вопросов не.
Всього треба п'ять тисяч, да?
Да. В общем-то, цифра такая не военная.
Ну, це ж невеликі, да, да, це ж.
Ну, ми от фракції Юрій Вальдемарович своєї скинеться, я від своєї скинуся тоді, напевно, і з комісії буде Юрій Вальдемарович по тисячі гривень, а ті остальні хай це, хай шукають.
Нет, давайте так.
Не, ну є депутаты, э, списочники, которые не мажоритарщики.
А вам нам обязательно вот это звернення от комиссии до всех фракций, чтобы по тысяче гривен?
Ну, є списочники, да, їм все рівно, куди е, ті гроші кидати.
Чи будем чисто между собой это решать?
Так, а може, Федина, Федина сидів, казав, я підтримую.
Алла Ивановна?
Да, говорив, е, і Алла Ніколаївна, да.
Е, Дяденко сиділа, казала, давайте, може, ми від комісії таку, ете, таку зробили. Алла Григорівна казала, що підтримає.
А, да.
Підтримайте двісті тисяч, дайте мені гроші на ремонт зала.
Де взяти тобі двісті тисяч? Щас, подожди, дойдемо. Е, Ну, може, давай, за- давай залишимо тоді, коли будуть ті, ми ще раз розглянемо, щоб будуть.
Сколько у нас комиссии? десять человек?
Я готова на два тисячі віддати, хай друкується.
Дев'ять.
девять?
Дев'ять.
Хорошо? Так, і е, звернення у нас Дубинської.
По двадцать тысяч.
Що ви тут написали?
Які по двадцять тисяч?
Розкажете?
По двадцать.
Кажіть.
Давайте я розкажу.
Угу.
А,
Е, Було зроблено запит, по- якщо пам'ятаєте, по школі Фрунзенець, там, де займається відділення спортивної аеробіки, був зроб-, було виділено п'ятсот тисяч на е, капітальні видатки.
Угу.
Але ж е, отримали відповідь про те, що договори вже підписані, але в тому залі там ремонт не, е, да, не зазначився.
Не значився, виповнено.
На сьогоднішній момент там упали вікна в залі. Упали. Просто упали, розбились.
ти що?
Хорошо, що в цей час не було дітей.
Це від вітра, оце, оцих от бурь.
Вітра.
Це у мене теж що.
Це коли сьогодні чи це на, на днях?
Ну, ось на днях, я вам не скажу, бо я ж була у відрядженні, да.
Ага, ну понятно.
Упали вікна, е, заняття відмінені. І там немає можливості їх проводити з першого січня. Зараз літо буде, якось ми приберемо щось там, клейонкою заклеїмо. Тобто можливості надалі проводити ці заняття там немає.
І що тепер? Ви з Мотричкою говорили?
Е, Два е, місяці тому впала там зеркала, тому що стеля, там грибок, зеркало впало, е, впала дитині на палець, е, якщо ви знаєте, там травма була, визивали швидку і все. Сьогодні там впали, чи вчора впали е, вікна.
Ужас один.
Тобто м, Панченко не бачить там потреби в ремонті цього залу, але там воно або його закривати треба на аварійний стан, або ще щось робити.
А з Мотричкою не говорили?
А Мотричка написала відповідь, що вони підтримують спортивну аеробіку, але кошти, які були виділені на сьогоднішній момент, договори вже
Направляється туди.
На моє звернення это було
підписані.
М.
розписано все шутки. Деньги освоены. Не волнуйтесь, аэробику мы и так любим.
Давайте направляємо на планову бюджетну, а далі тоді підемо на планову бюджетну. Мгм.
Это у тебя двести тысяч на полный ремонт или только на окна?
Нет, там на полный ремонт. Там хватит. Там надо грибок снять со стен, потому что на, него, на, на нем ничего не держится.
Там еще вот эти шведские лестницы стоят, но они не держатся, потому что там грибок на стене, они и тоже отпадут там.
М. Мгм.
Вот.
А ты ими
Ну, давайте так, по,
Ну и
пользовался этими лестницами?
е, по Нестеренку ми повернемося на...
да, а там больше нечем пользоваться.
Ага.
Шановні колеги, по Нестеренку ми повернемося на наступне е, пит- е, засідання, як е, будуть у нас більш е, розширене, тому що це, тому що е, люди е, говорили, що підтримаємо, тому, можливо, ми за рахунок коштів е, депутатських.
Угу. Угу.
А по зверненню Дубинської тоді підтримати є пропозиції направити на плановий бюджет.
Підтримати на Тимошенко. Угу.
Угу.
Да?
Да.
Ну, все, а там дальше що будемо говорити,
Ну, все тоді добре.
Погоджувальна ж рада начальника.
запишете.